Це Ігор Феденко, директор державного підприємства «Дорожня інфраструктура». Феденко далекий від того, як ремонтувати дороги, але близький до народного депутата Віктора Голуба. Це 1,5 мільярда гривень, які пішли на ремонт 8 кілометрів ділянки дороги Київ-Харків. А це вілла, яка виросла в Барселоні у співмешканки Голуба. І ось детектив НАБУ Назар Буревій, який допоможе тобі розібратися, що тут сталося насправді, як державні кошти перетворилися на приватну віллу, до чого тут криптогаманець та латвійська компанія і як вона пов'язана з Кіпром, скільки людей у цій схемі і як розібратися у всьому та затримати винних. Розкрий цю справу крок за кроком. Пройди антикорупційну гру розслідування «Слідство веде НАБУ 2». Спробуй себе в ролі справжнього детектива чи детективки.